Колом намічаємо вазу. Вазу я зміщаю вниз. Дугами намалюємо горло вази. Колами намічаємо місце розташування квітів. Колом та дугами малюємо ромашки та маки. Малюємо лінію столу. Дугами малюємо яблука. Крапки можна ставити кінчиком олівця, гумкою або пензликом. Робимо спочатку мазки коричневого кольору, а потім чорного. Для столу зробимо мазки вохристого та темно-вохристого, змішаємо вохристий з коричневим кольори. Змішавши зелений із блакитним та білим, розфарбуємо вазу. Темно-зеленому зробимо листя.
Для маку використаємо червоний, темно-червоний, змішаємо червоний з чорним, червоного беремо більше, ніж чорного, та помаранчевого кольорів. Для ромашок візьмемо білий та світло-блакитний кольори. Серединки зробимо жовтою та чорною фарбами. Змішавши зелений із жовтим, розфарбуємо яблука. Зеленою фарбою зробимо тінь на яблуках. Наш натюрморт готовий. Дякую за увагу.